Щойно стало відомо. Змінюються правила для всіх пенсіонерів. Привіт, друзі! Сьогодні буде дуже важлива розмова для всіх, хто отримує пенсію, субсидію або будь-які виплати від держави. І я одразу підкреслю, це стосується абсолютно кожного пенсіонера. Неважливо, яка у вас сума, працюєте ви чи ні, коли виходили на пенсію і де зараз перебуваєте. У січні дві тисячі двадцять шостого року Пенсійний фонд запустив масштабні автоматичні перевірки через електронні бази. І проблема не в тому, що перевіряють порушників. Проблема в тому, що якщо система знайде будь-яку розбіжність у ваших даних, вона може автоматично заблокувати виплати. Без попередження, без дзвінка, без «давайте уточнимо». Просто не зійшлося і гроші зупинились. Найнеприємніше, що рішення часто приймає не жива людина, яка може розібратись по-людськи. Це робить комп'ютерна система, яка зводить різні бази і шукає невідповідності. А вже потім, коли ви приходите в П Ф У з питанням, що сталося, починається ручне розбирання. Але весь цей час виплат може не бути. Тиждень, два, іноді довше. І люди сидять без грошей, хоча нічого поганого не робили. Тому дивіться уважно, зараз я поясню, які саме дані звіряють, де найчастіше виникають хибні спрацювання, кого система зачіпає найчастіше і що зробити прямо зараз, щоб не потрапити під блокування. А в кінці дам чіткий чек-лист, простий, без води, який підходить кожному. І одразу лайк, підписка, телеграм в описі. І дуже прошу, репост батькам, сусідам, знайомим пенсіонерам. Бо якщо людина дізнається про це після блокування, буде вже пізно підстелити соломку. Поїхали. Отже, що відбувається? Пенсійний фонд зібрав в одну систему кілька різних державних баз даних і почав їх автоматично порівнювати. Уявіть, це як великий сканер, який перевіряє, чи одна і та сама людина виглядає однаково в різних реєстрах. Перше, власна база пенсійного фонду, пенсія, доплати, субсидії, статус працює, не працює, різні надбавки, адреси, банківські реквізити. Друге, база прикордонної служби, виїзд, в'їзд, скільки часу людина була за кордоном. Третє, податкова, чи є офіційні доходи, зарплата, ФОП, які роботодавці подають звітність. Четверте, банківські дані, де система може бачити активність по картці, рух коштів, підозрілі невідповідності. Важливо, вас не лякаю всевидячим оком, але логіка проста.
Коли держава запускає автоматичні перевірки, вона дивиться на ознаки, які підтверджують або спростовують ваш статус. П Т реєстри майна, нерухомість, земля, транспорт, великі покупки, переоформлення. І система працює дуже прямолінійно, вона не входить у ваше становище. Вона порівнює і ставить галочку. Сходиться, не сходиться. Ось класичні ситуації, де не сходиться, навіть у нормальних людей. Приклад перший. Людина у П Ф У записана як непрацююча, але в податковій видно зарплату. Система робить висновок. Працює, значить, статус неправильний. І може зупинити виплати або вимагати пояснення. Приклад другий. Людина отримує субсидію як малозабезпечена. Але в реєстрах видно дороге майно або покупку переоформлення. У системи одразу питання, звідки гроші. Це може запустити перевірку і призупинення субсидії. Приклад третій. Людина отримує виплати в Україні, але за базою прикордонників довго не була на території України. Система бачить ризик, а де людина фактично. І теж може зупинити, поки не підтвердите. Далі механіка така. Система фіксує розбіжність, автоматично зупиняє виплати і формує повідомлення, часто звичайним листом поштою. У листі зазвичай пишуть: виявлено невідповідність, потрібно з'явитися або надати документи, пройти ідентифікацію, підтвердити інформацію. І ось тут головна небезпека. Система може помилятись. Дані в одній базі оновилися, в іншій ще ні. Десь старий запис, десь неправильна цифра в даті, десь змінили прізвище і не скрізь підтягнулося. Ви праві. Але гроші все одно можуть стати на паузу, доки ви не доведете це документами. Тому зараз я назву п'ять категорій людей, які найчастіше потрапляють у зону ризику. І для кожної дам конкретні дії. Перша категорія – пенсіонери-переселенці з тимчасово окупованих територій. Якщо ви переселенець і отримуєте пенсію на картку, але карткою не користуєтесь більше ніж шість місяців, система може автоматично заблокувати виплати. Для системи нуль активності – ризик. Вона не думає, що ви просто зберігаєте гроші і витрачаєте готівку. Вона думає, або людини немає, або картка втрачена, або щось не так. Що робити прямо зараз, хоча б раз на місяць робіть будь-яку операцію по картці. Зняти сто гривень у банкоматі, оплатити в магазині, Поповнити мобільний, купити щось онлайн. Неважливо що, важливо, щоб була активність. Якщо вже заблокували, не чекати. Терміново звертайтесь до пенсійного фонду або через онлайн-кабінет, де є відповідні розділи, або особисто з паспортом. Але запам'ятайте, навіть якщо відновлять виплати, гроші за час блокування можуть повертатися не миттєво. Може бути період перевірки. Тому ваша задача не доводити до блокування, а тримати картку живою. Друга категорія – працюючі пенсіонери. Ви маєте право працювати і отримувати пенсію. Але для системи важливо, щоб ваш статус у пенсійному фонді збігався з податковою. Проблема виникає тоді, коли в П Ф У ви не працюючий, а в податковій видно зарплату. Система бачить розбіжність і може зупинити виплати або вимагати повернення переплат, якщо якісь доплати вам нараховувалися як непрацюючому. Що робити? Зайдіть у свій особистий кабінет на порталі пенсійного фонду і перевірте, чи відображається факт роботи. Якщо ви працюєте, а там тиша, це ризик. Тоді йдете в П Ф У і подаєте заяву, додаєте довідку з місця роботи, щоб внесли інформацію, не було розриву між базами. Особливо уважні мають бути ті, хто має спеціальні пенсії або працює, планує працювати на держслужбі. Там можуть бути обмеження, і якщо система зловить несумісність, можуть нарахувати величезні повернення за весь період. Це десятки, а інколи й сотні тисяч гривень. Тому не надійтесь, що пронесе. Перевірте свій статус і правосуміщення. Третя категорія – отримувачі субсидій. Тут важливо знати, можуть бути не лише комп'ютерні, а й виїзні перевірки. Так, реально можуть прийти люди, перевірити адресу проживання і поставити питання по майну та витратах. Що дивляться найчастіше? Чи ви дійсно живете за адресою, на яку оформлена субсидія? І чи не виглядають ваші витрати та майно так, ніби ви приховали доходи? І так, буває неприємно, ви малозабезпечений за документами, але в квартирі нова дорога техніка. Питають звідки, і якщо ви не можете пояснити, субсидію можуть скасувати, а в разі доведених неправдивих даних вимагати повернення. Що робити? Підготуйте прості пояснення і підтвердження. Купували в кредит, збережіть кредитний договір.
Подарунок від родичів, нехай буде хоч якесь підтвердження. Купували давно, якщо є старі чеки, гарантійки. І обов'язково продумайте відповідь на головне питання системи. Якщо витрати більші за офіційні доходи, звідки різниця? Четверта категорія – люди, які мають право на вікові доплати, але їх не отримують. У нас діють вікові надбавки і цифри прості: сімдесят сімдесят чотири роки триста гривень, сімдесят п'ять сімдесят дев'ять років чотириста п'ятдесят шість гривень, вісімдесят років і старше п'ятсот сімдесят гривень. На папері це має нараховуватися автоматично, але в реальності бувають збої. Дані не підтягнулися, система не спрацювала. І людина роками не отримує те, що їй належить. Що робити, якщо вам вже є сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят? Прямо сьогодні перевірте свою пенсійну виписку. Її можна подивитись у кабінеті П Ф У або отримати у відділенні. Шукайте рядок про вікову доплату. Немає, йдете в П Ф У, пишете заяву, показуєте паспорт і вимагаєте нарахування. І важливий момент, часто доплату нараховують із моменту звернення. За пропущені роки можуть відмовляти, посилаючись на строки. Тому чим швидше перевірите, тим менше втратите. П'ята категорія – пенсіонери за кордоном. Якщо ви за кордоном і отримуєте українську пенсію, це законно, але є нюанси. Перше, якщо ви перебуваєте за межами України більше ніж сто вісімдесят три дні на рік, можуть піднімати питання резидентності, і це інколи створює бюрократичні проблеми, особливо коли дані не стикуються. Друге, і дуже практичне, якщо ви в іншій країні отримуєте соціальну допомогу, там майже завжди враховують усі ваші доходи, включно з українською пенсією. Україна не повинна зменшувати вашу пенсію через те, що ви щось отримуєте там, але ви зобов'язані повідомляти ті соціальні служби про українську пенсію, щоб не було звинувачень у прихованні доходів. Бо там штрафи реально великі. Тепер, друзі, обіцяний чек-лист. Нескладний. Просто робіть по пунктах. Перше. Зайдіть в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду, авторизуйтесь через Дія, підпис або електронний підпис. Перевірте, яка сума пенсії, який стаж, які доплати, який статус працює, не працює, чи правильні персональні дані. Ваша задача – знайти помилки раніше, ніж їх знайде система і зупинить виплати. Друге.
Якщо ви працюєте офіційно, переконайтесь, що це відображено в П Ф У. Якщо не відображено, подайте заяву і довідку з роботи. Не відкладайте. Третє. Якщо у вас субсидія, підготуйте пояснення по доходах, витратах і документах на дороге майно, якщо воно є. Щоб у разі перевірки ви не бігали в паніці і не збирали все вчора на вчора. Четверте. Щодня перевіряйте поштову скриньку. Пенсійний фонд часто надсилає офіційні повідомлення звичайною поштою. Не ігноруйте листи, бо не прийшов або не бачив. Для системи не аргумент, вона просто поставить блок. П'яте. Якщо вам сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят, перевірте вікову доплату триста, чотириста п'ятдесят шість, п'ятсот сімдесят. Немає. Одразу звертайтесь до П Ф. Не чекайте, що само прийде. Шосте. Якщо ви переселенець, раз на місяць робіть операцію по пенсійній картці. Не допускайте шість місяців тиші. Сьоме. Якщо виплати раптом зупинили, зберігайте спокій, але дійте швидко. У більшості випадків це або технічна помилка, або застарілі дані. Як тільки ви принесете потрібні документи, розблоковують. Але якщо ви мовчите, тягнете, не приходите, проблема росте, і потім відновлення може зайняти довше. І ще одна важлива річ. Ці перевірки стосуються не тільки пенсіонерів. Вони стосуються всіх, хто отримує будь-які державні виплати, допомогу на дітей по інвалідності, по безробіттю, малозабезпеченим сім'ям. Тому якщо у вас є родичі, які щось отримують, передайте їм суть. Система шукає розбіжності і не розбирається, хто хороший. Побачила невідповідність, поставила блок. Особливо ризиковано тим, хто має кілька виплат одночасно: пенсія плюс субсидія, пенсія плюс догляд, пенсія плюс статус доплата. Перевірте кожну виплату і кожен статус, щоб не було дублювань і помилок, бо система може зупинити одразу все, а потім ви будете відновлювати по черзі, витрачаючи місяці. Напишіть у коментарях, ви вже заходили в кабінет пенсійного фонду, знаходили помилки, чи було блокування виплат у вас або у знайомих. Ваші історії реально допоможуть іншим. Люди побачать, що робити, куди йти і як швидше відновити. Лайк, підписка, телеграм в описі. Репост цього відео – це буквально може зберегти людині виплати, бо найгірше тут не перевірки, а раптовість. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і свої гроші. Не ігноруйте. Перевірте все зараз, поки є час.
І якщо десь не сходиться, виправляйте одразу. Не чекайте, поки система знайде першою, бо це ваші гроші, ваше право. Просто в дві тисячі двадцять шостому році потрібно, щоб у всіх базах про вас були правильні дані. Тоді ніякі автоматичні перевірки вам не страшні. До зустрічі, друзі. Тримайтесь!